Вітаю тебе на каналі M F CRYPTO. Я особисто не планував знімати так швидко наступний відеоролик про Labrador Adventures, але обставини заставили. Буквально за п'ятнадцять днів я знайшов рун на тисячу доларів. На п'ятсот доларів руни я продав, і на п'ятсот доларів на даний момент я ще залишив, тому що сам цими рунами користуюся. Але можна так сказати, що п'ятдесят відсотків свого тіла, яке я проінвестував в цю гру, по суті, окупив. Цей відеоролик обіцяє бути цікавим, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У минулих двох відеороликах я розповідав, що стратегій в Labrador Adventures є надзвичайно багато, але якою стратегією прокачуюсь я, це беру лопату на удачу, беру руни на удачу, йду в експедицію та шукаю ще додаткові руни, адже вважав і досі вважаю, що на рунах, на експедиції, на хорошій удачі можна дуже швиденько, не то що, припустимо, окупити свій аккаунт, а просто максимально жирно його розкачати. На даний момент можу сказати, що мені непогано фартануло і я знайшов рун, склепав рун на тисячу доларів. Тим самим, як я вже сказав на початку відеоролику, що на п'ятсот доларів руни я не розпродував, я залишив собі, тому що вони мені також потрібні, і на п'ятсот доларів руни я розпродав. На даний момент руни в тон або в ю ес ді ти продати ми не можемо, ми можемо лише продати в золото. Золото вивести ми не можемо. Тому сказати, що умовно я продав золото і я вже відбив тіло, там, двадцять п'ять відсотків чи п'ятдесят відсотків це фатальна помилка, тому що вивести ці гроші я не можу. Як зробив я? У мене є багато знайомих, багато друзів, які вже також зайшли по своїй ініціативі в Labrador Adventures. Тому вони шукали руни по дешевій ціні, і я їм продав ці руни нижче ринку. Тим самим вони мені просто закинули на біржу ю ес ді ти, а я виставив руну по одному золоті, і вони її шв-, швиденько купили. Але я посидів, подумав і зрозумів, що більше рун, як і в ю ес ді ти, як і в тон, я продавати більше не буду. Моя зараз стратегія — це максимально грамотно і максимально жирно розкачати свій аккаунт, щоб пізніше кожного дня з шахти я виносив по двадцять, тридцять, а то й по п'ятдесят доларів. Особисто я заніс в Labrador Adventures, можете глянути перший відеоролик, дві тисячі доларів. Чому особисто я заніс сюди дві тисячі доларів? Не по тому, що умовно ігрулька максимально перспективна і вона буде жити десять, двадцять, а то й сто років. Ні. Якщо ви також не бачили перший відеоролик, я рекомендую глянути.
дві тисячі доларів я сюди заніс по тій причині, що зараз літо. Літо я очікую не позитивним, я очікую максимально простим, максимально поганим, не волатильним, тим самим, щоб не залудити на ф'ючах, не просто не вигоріти від нудьги, тому що, можливо, в літі нічого не буде що робити. Так, десь ми там щось можемо підшортити, але щоб просто не лудити на ф'ючах двадцять чотири на сім і не займатися фігнею, я вирішив погрузитися в цю гру, і якщо ця ігрулька проживе так, як зараз, вона живе з окупністю два-три місяці, а проживе вісім-дев'ять місяців, то я зможу не лише забрати тіло проінвестоване, а ще декілька іксів до свого проінвестованого тіла і з успішністю просто не то, що просиджу літо, а з кайфом пограю ігрульку та ще й зароблю. Яких результатів на сьогоднішній день досягнув я? Давайте зайдемо в гаманець, в історію. Бачимо транзакції з шахти, скільки я токенів добуваю. От умовно вчора я добув тисячу шістсот токенів, а вже сьогодні я добув дві тисячі шістсот токенів, тобто на тисячу токенів більше. А це означає, що до еквіваленту до долара це приблизно три з половиною долара кожного дня я добуваю токени з лабершахта. Але, як ви знаєте, я зараз взагалі не націлююся на видобуток токенів, я націлююся на удачу. Я свій аккаунт не прокачую на швидкість і на виносливість, щоб бути більше в шахті і більше токенів з шахти виносити. Ні. Я на даний момент качаю свою лопату. Давайте зайдемо в магазин, інвентар, бачимо, що у мене лопата прокачана на удачу. У мене удача двадцять чотири і сім відсотка, тим самим я в пошуку рун. На даний момент за п'ятнадцять днів я знайшов руни на тисячу доларів. Половину я продав, половину я залишив, і тим самим я буду руни в подальшому розпродувати, купляти додаткові лопати і буду далі виносити шахту. Но на даний момент моя стратегія на удачу. До речі, багато хто не в курсі. Я розповідав про перший шлях, як ми можемо поповнити гру Лабрадор, але є другий шлях, і він максимально легкий та максимально кайфовий. Давайте я про цей шлях вам розповім. З самого початку ми нажимаємо додому, нажимаємо сюди, і нам потрібно спочатку підв'язати наш емейл. Після того, як ми підв'язали наш емейл, ми переходимо на цей сайт. Посилання на цей сайт – це, по суті, сайт від гри Лабрадор, де ми прямо через біржу можемо купити золото. Ми переходимо, вводимо пошту, підтверджуємо пошту кодом, переходимо сюди, далі є золото, ми можемо купити золото за ю ес ді ти, а можемо купити за тон. Я буду умовно вибирати за ю ес ді ти. Далі тут, скільки ми хочемо поповнити. Умовно, хай буде на сто доларів. Бачимо, скільки золота ми отримуємо. Якщо це нас влаштовує, навіть ще знижка, а, буде.
Якщо це в нас все влаштовує, бачимо на сто доларів, нажимаємо Купити, мережа тон, токен ю ес ді ти, нам потрібно перекинути ю ес ді ти в мережі тон. Нажимаємо Продовжити, бачимо, що мережа тон, токен ю ес ді ти, і ось таку фактичну суму ми повинні сюди відправити. Я рекомендую перекидувати через біржу BingX, так як я являюся партнером цієї біржі. Якщо у вас ще немає аккаунта на цій біржі, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. Через біржу BingX поповняв я, там мережа ю ес ді ти в тоні є. Дивіться, зразу говорю, що по суті вивід, комісія п'ятнадцять центів. Як порахувати сюди ще додатково п'ятнадцять центів, щоб не мордуватися. Це особисто мій простий, а, легкий шлях. Умовно, а, давайте я це все стру. Беремо сто доларів, вписуємо всю цю суму сто сімдесят сім двісті вісімнадцять. Далі комісія, до прикладу, буде, давайте дамо додати п'ятнадцять центів. Дорівнює, нам ось таку фактичну суму потрібно перекинути на цей гаманець. І нам сюди прийде іменно та сума, яка вказана. Потрібно, щоб шість останніх цифр тут навіть вказано, щоб було в транзакції, щоб вашу, по суті, транзакцію ідентифікувати. Після того, як з біржі BingX чи з будь-якої біржі іншої ми перекинули гроші, переходимо сюди та нажимаємо е, «Завершена транзакція». Очікуємо буквально до двох хвилин, і наше золото не лише сюди поступить, а просто поступить в нашу гру, в наш додаток Лабрадор. На ринок кожного дня виходять нові лопати. А це означає, що одні люди зливають дві лопати, получається третя лопата. Можливо, їм ця лопата не потрібна, вони виставляють на ринок. На ринку кожного дня є надзвичайно круті лопати, які можна прикупити. В цьому відеоролику розповідати про лопати я не буду, тому що я розповідав в першому відеоролику, яку лопату краще обрати. Відео буде в підказках. Сама механіка гри в Labrador Adventures мені надзвичайно подобається, адже механіка дуже грамотно придумана. Умовно, давайте наведемо приклад з лопатою та з рунами. На рунах також можна дуже багато золота втратити і, по суті, нічого не заробити, а вся ця ліквідність просто залишається в проектах. Тобто є зливання рун і є зливання лопат. У мене є умовно чотири руни першого рівня, і я хочу отримати руну другого рівня. Шанс п'ятдесят відсотків, що ці руни згорять, і п'ятдесят відсотків, що з цих чотирьох рун мені випаде руна другого рівня. Я беру, зливаю і, по суті, неудача. Тим самим мої руни згоряють. Куди дівається це золото? Ці руни, правильно, йде назад до проекта. Лишається в проекта ця вся ліквідність.
Чотири руни умовно на удачу чи на швидкість коштують біля чотирьох тисяч золота. Тим самим це приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят доларів. Як я сказав, ця ліквідність просто пропадає. Ну, аля вона залишається в проекта. Те ж саме ми можемо привести з лопатами. Ми можемо крафтити дві лопати, і те, що ми зливаємо, крафтимо дві лопати, випадає третя лопата. Ці дві лопати в нас не згоряють. Але якщо ми крафтимо стальні лопати, є три відсотки, що може випасти дерев'яна лопата. На крафт треба тридцять тисяч золота. Звісно, що є шанс, що не випаде дерев'яна лопата. Але цих три відсотки деколи вставляють палку в колеса і з, припустимо, стальної може випасти дерев'яна. Дерев'яна лопата коштує приблизно п'ять тисяч золота, тим самим крафт тридцять тисяч на стальній лопаті, тим самим ми в мінусі на двадцять п'ять тисяч золота. Тим самим ми знову, по суті, віддали свою ліквідність проекту. Тим самим в проекта залишається ліквідність і проект може ще довго прожити та довго масштабуватися, тому що механіка в грі надзвичайно крута. Люди біжуть, е, зливають руни, хочуть мати руну другого рівня. Люди беруть, зливають другого рівня руни, щоб мати третього рівня руни і так далі. І тим самим надзвичайно багато ліквідності залишається в проекта, і просто ця ліквідність йде по колу, і люди просто надзвичайно багато втрачають. Умовно, якщо п'ятеро людей пішли крафтити руни і вони нічого не вибили, і одна людина вибила, то умовно проект все рівно в лютому плюсі. По суті, я розказав про якусь погану сторону в Labrador Adventures, але в рунах на крафт лопатах є свій шанс випадіння. Умовно, щоб ви злили, е, руни першого рівня, щоб ви отримали руну другого рівня, шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Як ви можете декілька раз зливати руни, вам може щастити. А можете зливати руни, і вам може не щастити. І про що ще слід розповісти вам, я про це не розповідав в минулих відеороликах, тому що вважав, що це ще поки недоречно і вам цього не потрібно. Це коли ми нажмемо Лабер Шахта, нажмемо сюди, зараз це максимально важливо, є очки, є шахтарі-помічники. Це максимально крута фішка для тих людей, які вже умовно мають достатньо хороший прокачаний аккаунт. Бачимо, що в мене є один помічник. Тобто я сам заходжу в шахту, викопую, і в мене ще є додатковий помічник. Є очки. Е, коли у вас одне очко, дивіться, е, дерев'яна лопата дає одне очко, сталева лопата дає два очка. В мене є одна сталева лопата і в мене є одна дерев'яна лопата. Получається, що в мене є три очка, і мені, по суті, LabradorAdventures дає одного помічника. Тим самим, що це за пом-, за помічники і як вони взагалі рішають.
Якщо ми мали одне очко, тобто неважливо яку, е, давайте не будемо брати, неважливо. Я мав сталеву лопату і все, без дерев'яної. У мене було два очка, значить я помічника не мав. Я заходжу в шахту і сам я копаю, по суті, тисячу токенів. А якщо у мене є один помічник, то я копаю в два ікс більше токенів. То це означає, що я вже маю дві тисячі токенів. Якщо є два помічника, то це вже виходить три тисячі токенів. Тут же чотири тисячі токенів, і якщо у вас буде вісімдесят е, очків, то у вас вже буде п'ять тисяч токенів за один похід в лабершахта. Звісно, що аккаунт ви можете прокачувати, і пізніше ваш основний пес буде приносити і п'ять тисяч за похід лабер, то це вже буде зі всіма чотирма ще помічниками, це вже буде більше двадцяти п'яти тисяч токенів лабер за один похід в шахту. Перед тим, щоб залітати в цю гру, я все рівно рекомендую з самого початку переглянути перший відеоролик. Він буде в підказках. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!